Величезні проблеми з генеруючими потужностями світла і все інше. Більш того, про що не говорять інші, пункти зв'язку. <clears throat> По-перше, коли там вже добу чи навіть трохи більше немає на вишках мобільних мереж, немає живлення, все, спочатку зникає 4G, потім інтернет, потім вже самий зв'язок. Інформаційний вакуум завжди створює паніку. І оце величезна проблема, яку також треба подумати абсолютно всім. Не тільки державі, я постійно громадам про це кажу, і особисто нам. Я записую зараз дуже багато відео, постійно звертаюся, що там павербанки, там ліхтарі, свічки таке, потім зв'язок, потім що треба... Тобто, скажімо так, інформаційно говорю про те, що індивідуально треба зробити, щоб цей блекаут пережити. Якщо ми говоримо про світло, він може бути, так, ми будемо відновлювати, але оцей 10 годин, там, доба, 2, 3, ви можете бути без світла, ви можете щось робити. У вас не може бути через світло води, запасіться нею, хай буде. Тобто якісь такі речі, які ми індивідуально можемо зробити. І це величезний комплекс, який вирішить проблему. Можемо, так скажемо, покращити цю ситуацію. Я переконаний, як і до всього військового, що відбувається, страшно, але ми вже звикли. Я переконаний, ми до блекаутів звикнемо. Але оце от поки пройде цей критичний перший тиждень, два, три, там місяць, де ми будемо звикати все це. Оце треба, поки воно вибудується, як правильно його проходити, це буде критичний момент. І от чим раніше ми до нього підготуємося, тим ми краще його пройдемо.